Чим завершилася нарада в ООН стосовно України, маємо можливість прямо зараз поговорити з послом України в ООН Володимиром Єльченком. Він на прямому зв'язку з нами у студії в Нью-Йорку. Пане посол, вітаю. Які деталі з наради?
Доброго дня. Деталі дуже прості. Перш, перш за все, ми, ми вдячні шведському головуванню, від якого ми буквально опівночі перебираємо вже головування в Раді безпеки у лютому місяці, за дуже швидке, майже миттєве реагування на наше прохання скликати закриті консультації, екстраординарні з питання про загострення ситуації на Донбасі, що, що й було зроблено буквально протягом однієї-двох годин. Мали хорошу дискусію. Майже всі члени Ради безпеки, які виступили, а виступили, по суті, всі, крім, крім двох делегацій, майже всі підтримали саме ту картину, яку ми намагалися створити у своєму виступі, що йдеться просто про нічим не спровокований наступ російсько-терористичних військ на Авдіївку і, і навколишні е, села і містечка, в результаті чого гинуть не лише військові, е, а і мирні мешканці, в результаті чого під загрозою чотириста тисяч людей, які проживають в цьому регіоні, а температура, і це, мабуть, найбільш вразило всіх моїх колег, що зараз там мінус двадцять за Цельсієм, і фактично ті ремонтні бригади, які намагаються дістатися до цих міст, які фактично пошкоджені обстрілами з окупованої території. Це дійсно гуманітарна катастрофа. Плюс всі підтримали те.
Чи є сумніви, пане посол, чи є сумніви, що хто розпочав цю, цю хвилю насильства, яка чия сторона у людей, які були на нараді?
Я жодних сумнівів не почув у жодної делегації, крім, звичайно, російської, яка все привертає з ног на голову, тобто це українське військо, яке розпочало. Були згадані заяви міністра оборони України, міністра внутрішніх справ про нібито якісь плани України військовим шляхом захопити кордони. Я поставив пряме запитання своєму колезі російському, це був заступник постпреда. Як цікаво ви собі уявляєте, щоб країна захоплювала власні державні кордони? Як це може бути? Ну, відповіді у нього, звичайно, не було. Але головний результат цих консультацій, я повторюю, вони були закриті, не для широкого загалу, це те, що є рішення, воно ніким не заперечувалось. Наступного четверга, післязавтра, о третій годині дня за Нью-Йорком, ми будемо мати вже відкрите засідання Ради безпеки з цього питання, на якому будуть виступати і високі представники секретаріату ООН, і представники О Б С Є, Мартін Сайдік, пан Апакан.
Дуже дякую.
Це вже буде серйозний розгляд цього питання. Плюс ми сьогодні запропонували ще заяву для преси, яка, можливо, буде схвалена до кінця сьогоднішнього дня.
Дуже дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Я нагадаю, на прямому зв'язку з Нью-Йорка був посол України в ООН Володимир Єльченко.